Ви прокидаєтесь о третій ночі, щоб сходити в туалет. Один раз, два, а може й тричі за ніч. І що ви собі кажете? Ну, це вік, це простата, або я просто випив забагато води перед сном. Ви здаєте аналіз крові натщесерце, бачите цифру 5.5 і заспокоюєтесь. Лікарі часто мовчать про це, але нормальний цукор зранку зовсім не означає, що ви здорові. Ваші нирки вже можуть працювати в режимі аварійної фільтрації, намагаючись врятувати вас від солодкого отруєння. Сьогодні я назву 9 ранніх ознак, які ваш організм посилає задовго до діагнозу. І обов'язково додивіться до кінця, там буде 10-й – тихий вбивця. Симптом, який ви взагалі не відчуваєте, поки він руйнує ваші судини. Але гарна новина: якщо зловити це зараз, хворобу можна не просто зупинити, а розвернути назад. Номер 1. Нічні пробудження, ніктурія. Це перший і найбільш неочевидний симптом, який пропускають навіть мої колеги-терапевти. Ви почали вставати в туалет вночі не один раз, а два-три. Раніше спали як убитий, а тепер це стало нормою. Ви списуєте це на слабкий сечовий міхур або вік. А насправді ваші нирки працюють понаднормово. Дивіться, як це працює на рівні біохімії. У нирок є нирковий поріг. Коли глюкози в крові стає занадто багато, нирки вже не можуть її утримувати і фільтрувати назад у кров. Вони вмикають режим аварійного скидання. Глюкоза тягне за собою воду. Нирки буквально намагаються вимити солодку отруту з вашого тіла. Це відбувається за рік-два до того, як аналіз натщесерце покаже проблему. Ваше тіло вже бореться, просто пік цукру у вас йде не вранці, а після їжі, коли ви не міряєте. Я пам'ятаю пацієнта Михайла Петровича, 53 роки, будівельник. Прийшов зі скаргами на втому, але мимохідь сказав: «Лікарю, задовбався бігати в туалет ночами». Ми зробили аналіз на глікований гемоглобін, середній цукор за 3 місяці, і там вже був переддіабет. Хоча ранковий цукор був 5,9, формально норма. Розумієте? Ми спіймали хворобу за хвіст тільки завдяки цьому нічному симптому. Другий пункт – невгамовна спрага та пустеля у роті. Цей пункт випливає з першого. Ви п'єте воду, але не можете напитися. Губи тріскаються, язик наче наждаком натерли. Ви можете випити 2 літри за вечір і все одно хочеться ще. Чому? Тому що ви втрачаєте рідину через нирки, які виганяють цукор. Організм зневоднюється на клітинному рівні і кричить «Дай води!».
Виникає замкнене коло. П'єте більше, бігаєте в туалет більше, знову п'єте. Одна моя пацієнтка, Лариса, носила із собою 1,5 літрову пляшку води всюди, в кіно, на наради. Колеги жартували: «Ти що, верблюд?» Вона пишалася, думала, що веде здоровий спосіб життя. А коли ми почали розбиратися з її головними болями, з'ясувалося, що її цукор після обіду підскакував до 11. Тіло 2 роки благало про допомогу цією спрагою, а вона думала, що це корисна звичка. Номер 3. Енергетична яма після обіду. Це не просто втома, коли ви попрацювали і хочете відпочити. Це стан, коли о 14:00 до 15:00 вас просто вимикає. Ви поїли, нібито отримали енергію, але через 30-40 хвилин очі злипаються, голова стає ватною, і єдине бажання лягти і не рухатися. У чому парадокс? У вашій крові повно палива, глюкози, її там навалом, але ваші клітини голодують. Уявіть, що інсулін – це ключ, який відкриває двері клітини для глюкози. При діабеті другого типу та інсулінорезистентності замок заіржавів. Ключ вставляється, але не повертається. Паливо плаває в крові, руйнуючи судини, а клітина всередині кричить «Я голодна». Звідси ця дика, нелогічна сонливість, особливо після макаронів, хліба чи солодкого. 4. Брудні плями на шкірі, чорний акантоз. Підійдіть до дзеркала. Подивіться на свою шию, особливо ззаду, на пахви, на пахові складки. Якщо ви бачите там потемніння шкіри, яке виглядає так, ніби ви погано помилися, або шкіра стала грубою, оксамитовою на дотик, це не бруд і це не засмага. Це чорний акантоз, візитна картка високого інсуліну. Інсулін – це гормон росту. Коли його забагато, він змушує клітини шкіри, кератиноцити і меланоцити, ділитися з шаленою швидкістю і виробляти пігмент. Якщо ви бачите ці брудні смуги на шиї у себе або, не дай Боже, у своєї дитини, біжіть здавати аналізи негайно. Це вже крик організму. Сюди ж додамо свербіж. Цукор – це ідеальне середовище для грибків. Якщо у вас постійно свербить у складках тіла, це грибки влаштували бенкет на вашому високому цукрі. Номер 5. Періодичний туман в очах буває так. Ви дивитесь на текст, і він пливе. Ніби ви вдягли чужі окуляри. Потім покліпали, минуло пару годин, і знову все чітко. Ви заспокоюєтесь. Дарма. Це страшний симптом. Високий цукор змінює густину рідини всередині вашого ока і самого кришталика.
Кришталик – це як губка. Він вбирає воду і глюкозу, набрякає і змінює свою форму. Оптика ока порушується. Коли цукор падає, набряк сходить. Ці гойдалки зору – це пряма дорога до руйнування судин сітківки. Діабет – це причина сліпоти номер 1 у дорослих. Не ігноруйте туман. Номер 6. Проблеми нижче пояса у чоловіків і жінок. Про це соромляться говорити, але я лікар, і ми тут говоримо відверто. Чоловіки, якщо ви помітили, що ерекція стала слабшою, не такою впевненою, як рік тому, і ви пішли купувати віагру, ви робите помилку. Ви лікуєте наслідок. Ерекція – це гідравліка, яка працює завдяки судинам і нервам. Високий цукор – це корозія для судин і токсин для нервів. Судини стають жорсткими, нерви втрачають чутливість. Був у мене пацієнт, успішний бізнесмен, 48 років. Півроку пив стимулятори, думав – стрес. Коли ми перевірили його, глікований гемоглобін був 6,2, переддіабет. Ми просто скоригували харчування, прибрали вуглеводні бомби, додали спорт. Через 4 місяці цукор впав, і чоловіча сила повернулася повністю, без пігулок. Він був шокований, що проблема була не в чоловічому здоров'ї, а в цукрі. Число 7. Подряпини, які не загоюються, ви порізалися на кухні. Зазвичай за 3 дні все затягується. А тут минає тиждень, а ранка мокне. Комар вкусив, розчухали, і воно не проходить місяць. Чому? Тому що ваша кров стала густою, як сироп. Вона повільно рухається по дрібних капілярах. До місця поранення просто не можуть доїхати будівельні матеріали і імунні клітини, щоб полагодити поломку. Плюс бактерії обожнюють солодку кров. Для них це поживний бульйон. Це перший крок до діабетичної стопи. Будь-яка ранка, яка заживає довше звичайного, це червоний прапор. Номер 8. Мурашки та оніміння, нейропатія. Відчуття, ніби ви відсиділи ногу, але ви просто сиділи на дивані. Поколювання в пальцях рук, печіння в стопах, особливо коли лягаєте спати. Доводиться висовувати ноги з-під ковдри, щоб охолодити їх. Це діабетична нейропатія. Глюкоза токсична для оболонки нервів. Уявіть електричний дріт, з якого зняли ізоляцію. Він іскрить. Спочатку це печіння, нерв подразнений, а потім він відмирає і настає повне оніміння. Ви можете наступити на цвях і не відчути.
Поки ви відчуваєте печіння, нерв ще живий, його можна врятувати. Не зволікайте. Номер 9. Інфекції, що повертаються бумерангом, хронічна молочниця у жінок, грибок стопи у чоловіків, запалення ясен. Ви лікуєте, витрачаєте купу грошей на мазі та свічки, стає краще на місяць, а потім знову здрастуйте. Згадаю Тетяну, 50 років. Вона 3 роки мучилася з молочницею. Гінекологи розводили руками. Вона прийшла до мене, я побачила класичну картину. Спрага, втома. Глікований 6,5. Як тільки ми знизили цукор, грибок зник сам. Йому просто нічого було їсти. Неможливо вивести плісняву, якщо ви продовжуєте підсипати їй цукор. Номер 10. Тихий вбивця. Відсутність симптомів. І нарешті, найпідступніший 10-й пункт. Це тиша. Ви можете мати цукор 8, 9, навіть 10 після їжі. І не відчувати абсолютно нічого, ніякого болю. Організм – це геніальна машина. Він компенсує до останнього. Ви живете звичайним життям, а ваші судини карамелізуються зсередини. Саме тому чекати на симптоми – це погана стратегія. Якщо у вас є зайва вага, особливо живіт, якщо у вас сидяча робота, якщо у батьків був діабет, ви в зоні ризику. Ці 9 симптомів – це вже не дзвіночки, це набат. Але навіть якщо їх немає, а ви впізнали свій спосіб життя, це привід діяти. Діабет – це не вирок, це результат того, що ми робимо щодня. І ми можемо це змінити. Фух, ми поговорили про страшне. Тепер видихніть. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну річ на все життя. Діабет другого типу – це хвороба способу життя. А отже, способом життя вона і лікується. Не таблетками, які просто збивають цифри, а зміною біохімії. Якщо ви впізнали себе в симптомах, ось ваш бойовий план. Це не просто поради, це медичний протокол, перш ніж щось лікувати. Треба знати ворога в обличчя. Глюкометр вашої бабусі тут не допоможе. Вам потрібні 3 цифри. Глікований гемоглобін HbA1c. Це ваша кредитна історія цукру за 3 місяці. Інсулін натще серце. Це критично важливо. Цукор може бути в нормі 5,0, а інсулін 20 при нормі до 6. Це означає, що ваша підшлункова працює на знос, як двигун на максимальних обертах, щоб утримати цей цукор. Це і є прихована інсулінорезистентність. Індекс HOMA-IR розраховується з перших двох. Якщо він вище 2,7, у вас серйозні проблеми, навіть якщо ви почуваєтесь добре. Забудьте про складні дієти та підрахунок калорій.
При інсулінорезистентності калорії працюють інакше. Наше завдання – заспокоїти інсулін, зробити так, щоб він не стрибав до небес 5 разів на день. Правило номер 1. Прибираємо білу смерть. Цукор, мед, так навіть натуральний. Біле борошно, солодкі води, соки, навіть фреші. Картопляне пюре, білий рис – це чиста глюкоза, яка всмоктується миттєво. Для діабетика це як підлити бензин у вогонь. Правило номер 2. Порядок споживання їжі. Це працює як магія. Дослідження показують, якщо ви з'їсте ті самі продукти, але в правильному порядку, стрибок цукру буде на 50-70% меншим. Спочатку клітковина, салат. Велика миска зелені капусти, огірків, заправлена олією. Клітковина створює в шлунку сітку, яка уповільнює всмоктування всього іншого. Потім білки та жири – м'ясо, риба, яйця, авокадо. І тільки в кінці – вуглеводи. Якщо ви хочете з'їсти трохи гречки, ягід чи шматочок цільнозернового хліба, їжте їх останніми. Ніколи не починайте їжу з хліба чи фруктів. Правило номер 3. Жир – ваш друг. Не бійтеся жиру. Інсулін реагує на вуглеводи. На білок він реагує помірно. На жир – оливкова олія, вершкове масло, сало, горіхи. Інсулін майже не реагує. Жир дає ситість. Коли ви їсте знежирений сир, ви будете голодні через годину. Коли ви їсте жирну рибу з овочами, ви ситі від 4 до 5 годин. А чим довше ви ситі, тим менше перекусів. Чим менше перекусів, тим нижчий інсулін. Секретний інгредієнт – яблучний оцет. Це найдешевіші ліки у світі. Одна столова ложка натурального, нефільтрованого, яблучного оцту на склянку води за 15 хвилин до їжі. Оцтова кислота покращує чутливість м'язів до інсуліну і блокує ферменти, що розщеплюють вуглеводи. Результат – цукор після їжі піднімається на 30% менше. Це просто, дешево і суперефективно. Якщо ви їсте 5-6 разів на день – сніданок, перекус, обід, полуденок – ваш інсулін постійно високий. Клітини ніколи не відкриваються, щоб спалити жир. Ми переходимо на інтервальне голодування. Не лякайтеся слова «голодування». Це просто режим харчування. Ідеальна схема 16 до 8. Ви їсте всі свої калорії за 8 годин, наприклад, з 10 до 18.
А 16 годин тільки п'єте воду, чай або каву без цукру. Чому це лікує? Коли ви не їсте 12 плюс годин, рівень інсуліну падає до мінімуму. І тільки тоді організм починає їсти власний жир і, що найважливіше, відновлювати чутливість клітин до інсуліну. Замок починає змащуватися, і ржа зникає. Вам не треба бігти марафон, вам треба зрозуміти фізіологію. У наших м'язах є спеціальні двері для цукру, які називаються ГЛЮТ-4. Зазвичай вони відкриваються тільки інсуліном. Але під час роботи м'язів ці двері відкриваються механічно, без участі інсуліну. Що робити? Прогулянка діабетика. Одразу після їжі, протягом 30 хвилин, ви повинні рухатися, не сидіти, не лежати. 15 хвилин ходьби у середньому темпі змусять ваші м'язи всмоктати ту глюкозу, яку ви щойно з'їли, не даючи їй зашкодити судинам. Вправа для сидячих. Камбалоподібний м'яз. Це революційне відкриття. Сидячи на стільці, поставте ноги на підлогу. Підніміть п'яти максимально високо, залишаючи носки притиснутими. Потім опустіть. Робіть це ритмічно, поки сидите за комп'ютером. Цей маленький м'яз у гомілці, камбалоподібний, унікальний, він вміє спалювати глюкозу годинами, не втомлюючись. Це пасивне спалювання цукру. Я не кажу скасовувати ліки, які призначив лікар. Але додайте те, чого вашому тілу не вистачає. Магній 400 мг перед сном. Діабетики втрачають магній із сечею катастрофічно, а без магнію інсулін не працює. Берберин – це природний метформін. Екстракт із рослин барбарис, який діє майже так само потужно, як аптечні препарати, знижуючи цукор і холестерин, але без побічних ефектів на шлунково-кишковий тракт. Хром, піколінат хрому. Якщо вас трясе, як хочеться солодкого, у вас дефіцит хрому. Він відбиває тягу до солодкого за тиждень. Вітамін D3 плюс К2. Дефіцит вітаміну D прямо пов'язаний з ризиком діабету. Я знаю, що міняти звички важко, але дозвольте мені показати вам майбутнє. Якщо ви почнете виконувати цей протокол сьогодні, ось що станеться. Дні 1-3. Буде важко. Організм, який звик до цукрової голки, він буде бунтувати. Може боліти голова, буде роздратування. Це вуглеводна ломка. Пийте воду з електролітами, їжте більше жиру. Тримайтеся. Дні 4-7. Туман в голові розсіється. Ви вперше помітите, що після обіду вас не хилить на сон. Енергія стане рівною. Зменшиться набряклість обличчя, бо інсулін перестане затримувати воду і натрій. Ви побіжите в туалет частіше, але це виходить зайва вода. Штани стануть вільнішими.
Тиждень, два, три. Смакові рецептори перезавантажаться. Звичайне яблуко здаватиметься вам дуже солодким, а від торта може навіть знудити. Пропаде вовчий голод вечорами. Ви почнете спокійно витримувати інтервали без їжі по 4-5 годин. Місяць перший. Ваші аналізи зміняться. Глюкоза наче серце поповзе вниз. Шкіра очиститься, підуть прищі, посвітлішає чорний акантоз на шиї. Зникне нічна спрага. Ви почнете спати всю ніч, не прокидаючись до туалету. Енергії стане стільки, що захочеться рухатися. Місяць 3. Глікований гемоглобін покаже реальне зниження. Лікар, дивлячись на ваші аналізи, здивовано підніме брови і, можливо, запропонує зменшити дозу ліків. Через 6 місяців ви інша людина. Ви не просто тримаєте цукор, ви метаболічно здорові. Ваші судини відновлюються, ризик інфаркту та сліпоти падає в рази. Це не казка, це фізіологія. Ваше тіло вміє себе зцілювати, якщо ви просто перестанете йому заважати і дасте правильні інструменти.